Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Чудові два дні, чудово, чудовий прийом президента, чудовий візит президента Володимира Олександровича Зеленського і його дружини Олени Зеленської. Все, все настільки гордо, я вже казав, все настільки класно, що ось те, що було до нього, мені здається, це була якась примара. Це було щось у нас там в калюжі, брудне, в брудних чоботах, все, що було зараз, світло йде. Світлі люди, світле майбутнє попереду нам видно. Ви бачили, що, як живе Європа, і потім бачили, як приїхав Путін на форум Петербурзький, три людини його там десь за, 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 за рогом зустріли, і як зустрічали президента, як з ним розмовляли, стоя, як він виступав сьогодні в парламенті Франції, ми дойдемо до цього, поговоримо про це. Ви все це бачили? Подивіться різницю. Ви бачили, які там світле обличчя, як люди радіють, як люди е, згадують, люди поминають та зі світлим, зі світлими очами. І бачили там, вручили орден коняки Пржевальського Лаврову, о, найголовніший орден Буркіна-Фасо. А ви знаєте, як називається цей орден? А я вам зараз скажу, як називається цей орден. Це просто смішно. Орден Великого Жеребця. Так називається він в Буркіна-Фасо. І він є, цей орден, ну, головним орденом Буркіна-Фасо. Ну, так воно виходить. Ну, в Буркіна-Фасо свої ордени, свої названня. Так от, орден <laughs> Великого Жеребця вручили жеребцю Путіна. Ну ось, ось так ми живемо, друзі. Так ми живемо. Так от, що я вам хочу сказати. Я вітаю луганчан. Сьогодні два чи три прильоти. Ну, мало. Я розумію, що це для них дуже мало, тому що вони, вони, донеччани, горлівчани, макіївчани, там, мешканці Сніжного чи ще якихось там окупованих міст, вони ж кричали: каждый день бомбили Донбасс, каждый день террор устраивала Україна. Я розумію, ну що таке там два якісь прильоти чи три сьогодні там, а до цього дня три не було. Вони просто сумують, що їх немає. Ну, вони сумують, що їх не бомблять українці, нещасні, фашисти погані. Ну, тоскуют луганчане. А как дончане тоскуют, это вообще стра... вы, вы даже понять себе не можете. А в, в Шахтерске как? Как они ждут прилетов? Они ж привыкли. Ну, це така іронія. Знаєте, що сумно мені було?
Що це говорили люди, які ніколи не чули взривів, які ніколи не чули пострілів. Вони говорять, нас бомбили вісім лет. А ще сумніше мені, коли я чув це від деяких знайомих людей, я ж з Донбасу. Від знайомих людей, я кажу, хто тебе бомбив? Ви обстрілювали нашу Мар'їнку, ви обстрілювали Маріуполь, а маріупольці... Ой, ладно, давайте я не буду про це, друзі. Зараз я хочу зробити дуже приємну для мене річ. Дуже. Я хочу вам представити, я вже представляв неодноразово наших партнерів, це групу компанії «Єдність», да? Але у них є підрозділ, зоокомплекс називається. Компанія «Єдність» – це наші партнери, вони виробляють, я вже казав, корми для домашніх улюбленців. І не тільки корми, там і аксесуар, там все є. А також вони комбікорми «Щедра Нива», Топ-корм, Фідмікс, Бестмікс, Голдкард. Друзі, це кращі комбікорми, це повністю вітчизняний виробник. Тому я вже казав, що давайте будемо підтримувати один одного. Вони, вони, компанія «Єдність Груп», група «Єдність», да, вони купують дрони, вони дають нам дрони, просто платять за дрон і дають нам, щоб ми давали не два, а три, не три, а чотири. Вони купують реби, вони купують автомобілі і відправляють все нашим Збройним силам України. І не тільки. Ну це, це знаєте, від, від корня наша компанія. Тому я прошу, давайте підтримати. Купуйте, купуйте нашу під продукцію. Яка, яка вам різниця купити щось там імпортне звідкилясь, чи наше? Воно краще. Воно краще, воно екологічніше. Повірте мені. А у компанії Зоо, Зоокомплекс день народження.
Стій, маємо круті новини для тебе і твого пухнастика. У нас запустився дуже крутий конкурс, усі деталі вже шукай у профілі. А ще я скажу по секрету, що зоокомплекс вже готується до свого дня народження. Попереду масштабні акції, ще й більше крутих, дуже цінних подарунків, тож слідкуй за анонсами.
В опису під відео там є всі посилання на їхні, на їхні сторінки. Це компанія, яка працює в електронному режимі. Набирайте, ідіть, дзвоніть, зв'язуйтесь і купуйте для своїх улюбленців все, що вам потрібно. Підтримуємо своїх, друзі, підтримуємо своїх, так як підтримуємо український YouTube, так як підтримуємо україномовний YouTube. Так от, президент Зеленський у Франції, да, він виступив перед національними зборами Франції, друзі. Він сказав, ось дословно, чи може Путін виграти цю битву? Він сказав, ні, бо ми з вами не маємо права програти. Стоячи аплодують. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні, бо жодних ліній для зла не існує, що вісімдесят років тому, що зараз, стоячи аплодують. Він сказав, якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною.
Стоячи йому аплодують. І це, друзі, правда. І це є кла-, і оце є гордість. Це є гордість. Нас так, це нас там вітають, це нас підтримують, це для нас. Хоча різні партнери, різні у них там, знаєте, як ото кажуть, і менталітети, різні їхні поведінки. Але, але в кінцевому ітозі Україна стала Україною. Вона не стала, вона була Російською Федерацією частиною, а зараз вона стала Україною. І це зробила нова наша влада, яку ми з вами обрали. А є ще колишні. Ось тут я хочу звернути, до, до, ось прочитати вам якийсь е, Маліберті з головою орла. Що таке орел? Це общипаний петух Російської Федерації. Ось вони самі показують, хто вони такі. Це прихильник Порошенка, це ярий, я не знаю, що він там, опахало носить, чи штани підтримує, чи це вона. Не знаю, хто це. Не, не, не зрозуміло. Вони ж ховаються, вони бояться, вони трусяться, вони, е, знаєте, з-під тишка, от это, потихеньку, десь на узько, сексотне, доносчики. Це ж все виродки Російської імперії і Радянського Союзу. Так от він пише, чи вона, не знаю, а зараз ми розберемося, дивіться. Якщо Пороха позбавити усіх грошей і викинути за кордон, через рік-два він стане одним з найбагатіших людей тієї країни. Якщо без грошей за кордон викинути Зе, через рік-два він митиме посуд в ресторані, це в кращому випадку. У нейтральному торгуватиме незламністю за дозу. Москва! Причому вище Скабєєвої, вище того, якого помета Соловйова, вище. Поетапно розбираємо. Якщо потроха, не пороха, а потроха хворого шакала викинути, позбавити усіх грошей, він повіситься. Повіситься або кинеться головою вниз в, в туалет, да, на вулиці, там, де яма заповнена. Ну він щось з собою зробить. Він не видерже, якщо його позбавити з цих грошей. Ну взагалі не видерже. Ось це, на цьому можна було б зупинитися і все. То потроха е, хворого шакала просто не стане. Оце було б во. А це буде. Буде. Але все-таки, якщо вдасться роздіти його наголо, ладно, в одних трусах сімейних, висячих, вонючих, з плямами, викинути за е, лінію перетину кордону, там, я не знаю, з якоюсь європейською державою, то не через рік-два, він через день стане злочинцем, офшорщиком, інкогнітом і стане бидлом в тієї державі. Тому що він нічого не зможе. Він може тільки красти державне. Все, що у нього є, це вкрадено у держави. Ви ж знаєте, від Карла Маркса до всіх приміщень, до всіх цукрових заводів, до всіх земель, та навіть до тих Богданів, кузні, все вкрадено у держави. Ви думаєте, йому хтось дасть в Європі щось вкрасти? Він не зможе. Ну, ну це все. Я просто я зупиняюсь на першому. Якщо його забрати гроші, він, він кинеться головою в туалет. Ну все, ну він іншого не може. Він тільки постійно був на державних посадах і крав у держави. А зараз, віруючи Турчинова, діаспора датують його, і він живе, багатіє зараз. Так от далі йдемо. Ми про це поговоримо трошки. Далі, якщо без грошей за кордон викинути Зе, через рік-два він митиме посуд в ресторані. Я не знаю, можливо мити, можливо не мити. Це ось общипана курка так бачить. А, це в кращому випадку він пише. У нейтральному торгуватиме незламністю за дозу. Ну це ось, зрозумієте, що пише людина? Чи людина, я не знаю. Чи не людина. Якщо Володимира Олександровича Зеленського позбавити чесних грошей, а його ніхто чесних грошей позбавляти не може, він не вкрав нічого, ні однієї копійки, ні одного центу, нічого. Він все заробив ногами, руками, членом, якщо ви хочете. Ну ви ж так кажете. Ну ви так кажете, хоча у вас мозгів немає, що це була сцена. Ну ладно, він все заробив чесно, своїми мізками, менеджментом, своїм, своєю прогресивністю і своїм згуртуванням колективу навколо себе. Не крадіжкою, не вбивствами, не знущаннями, не злочинами, не злочинами, як це робив Порошенко, а роботою він заробив. Він і там це заробить. Ладно, але я впевнений, що ніхто нікуди його викидувати не буде і позбавляти. Володимир Олександрович добуде свій термін. Що може бути потім? Є маса варіантів. Він просто залишить і буде відпочивати. Це те, що я, мабуть, один. Ні Лещенка, ніхто інший не говорить. Я кажу, що бросайте, Володимир Олександрович, тоді, коли ви побачите і зважите, що це потрібно. Беріть дітей, беріть родину, батьків, поживіть для, для родини. І це буде найкраще. Для мене це буде найкраще, що я вам можу побажати. Для мене. Не знаю, як для інших. Але я так думаю, що якщо його занесе вітер в Європу, Як мінімум, він буде в якомусь керівництві Європейського парламенту або Європейської асамблеї. Можливо, він буде очільником НАТО, можливо, він буде десь в ООН. Не знаю. Ось це дві, два, два різних типи людей, дві різних направленості, дві різних поваги і два різних розуміння світу. Одне розуміння – це брехня, інше розуміння – це правда. Так от далі йдемо. Поки Російська Федерація, про Порошенка, це якщо його позбавити, наступала на Вовчанськ, битва, біда, вони тут кричали, розривали державу фортифікації, вони тут, я не знаю, що це, вони просто рвали на частини, хоч щось собі відірвати, десь правити. Порошенко збагатився за травень місяць на двісті тридцять мільйонів гривень. Це не я кажу. Це не я кажу, це не хтось каже, як ви кажете, ОПУ, ОПА, ОБУ, ОМЕ, чи їх прихильники. Чи... Ні, це каже сам Порошенко. Сам Порошенко подає звіти в НАЗК. І НАЗК оце виставляє і інформує український народ. Він якийсь час назад, ми про це говорили, вклав в облігації, військові облігації, нам потрібні гроші, да? Годувати воїнів, купувати озброєння, купувати амуніцію. Порошенко, не він, він не волонтерить з грошами, він заробляє на грошах діаспори, грошах донаторів, він ці гроші вкладає. Ростовщик дає в кредит державі за тридцять п'ять, за тридцять, двадцять п'ять, двадцять три відсотки. Зрозумієте, от він вклав, нате, я вам дам, я вам дам от, от, от я вам дам зараз, я вам дам, дам, дам. І дав гроші, я не знаю, там, здається, двадцять п'ять і шість відсотків він отримав за них. сто п'ятдесят шість мільйонів дав. А раніше ще були. А раніше ще були. Розумієте? У нього багато вкладень, але всі вкладення в долг перед державою, в борг, держава йому повинна, да? Розумієте, що робиться? І він це показує. Чітко це показує. Не приховує. А всі оці «А, Петя, Петя, Петя», блін, <laughs> у мене слов нема. Ай, друзі, а ще є два таких цікавих суб'єкта, об'єкта Береза і Луценко. Що взагалі-то ці два, дві людини зробили для України? От скажіть, от що Береза зробив для держави України, для державності України, для створення державності, для, для укріплення держави України? Що? Якщо я щось пропустив, напишіть. Хто взагалі такий Береза? Що це таке? Це вонюча пасть. Як це називається? Не знаю, ладно. Хто такий Луценко? Вор, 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 вор. Що він зробив для держави? Нічого. Він все, що має, все вкрав. Все вкрав.
Як кум Порошенка. Вони один за одним, один за одним. Але ще Луценко — це ще така перекрашена шкура. Він ким таки не був. Починав з комуністичної партії, з папою, потім соціалістична партія, потім Ющенка, потім Порошенко. Льоша Гончаренко. Тільки Льоша Гончаренко красти мало, у нього мало виходить, а цей крав, крав, я скажу, кажу вам, чемоданами, мішками. Він закрив всі справи регіоналів. Він закрив всі справи Майдану. І де вони подівалися, це також мало хто знає. Друзі, я хочу вам подякувати за ваші донати, за вашу допомогу і просто не звертати на ці покидьків уваги. Я дякую. Мельничук Надії на дрони, Надія перерахувала. Любов, просто любов. п'ятдесят на п'ятдесят, дрони п'ятдесят і канал п'ятдесят, особиста велика подяка. Бакум Сергію, величезна подяка на канал, причому суттєва на канал. Особисто тисну руку і дуже-дуже-дуже кріпко. Мінакову Борису, Мазепа Валентині, Лазебник Валерію, три перекази. Друже, велика вам подяка. Так, завтра у нас спробуємо провести стрім о двадцятій нуль нуль. Будемо готові. Я е, автономний, думаю, що проведемо. І на повал Валентині, на Монобанк перерахувала Валентина. Велика, велика подяка. Монобанка, друзі. Монобанка завжди от, от відкрита, як я вже казав, забираємо, купуємо дрони і знову відкриваємо, вона працює. Зараз на Монобанці у нас шість тисяч триста п'ятдесят гривень, плюс дві тисячі вісімсот перерахували на картки на дрони. Всього у нас для дронів дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Велика подяка. І так, між іншим, да, я далі ще продовжу, це не що. Сьогодні події відбувались з такою колишньою депутаткою Сисоєвою. Це від Самопомочі. Всі кричать, самі корумповані слуги народу, самі корумповані слуги народу. Сисоєву спіймали. Ну просто, знаєте, я, я плачу. Я не знаю, як це. Спіймали, що вона а, допомагала не, не мобілізовуватися а, чоловікам, брала з них хабар, йшла, домовлялася. Сисоєва, колишня депутатка, у неї при обшуку знайшли сорок мільйонів гривень. Але суд, суд назначив їй заставу дев'ятсот чотири тисячі. Вона сходу відкрила сумочку в суді, відстігнула дев'ятсот чотири тисячі, понесли туди в касу, вложили в банки і пішла додому. сорок мільйонів знайшли, за дев'ятсот чотири тисячі відпустили. Я думаю, мільйона три получив суддя, і все у нас нормально. І все у нас капітально.
Пішло. А Зеленський гад, а Зеленському недовіра, а Зеленський поганий, а Зеленський поїхав не туди, а Зеленський робить не те. Ось так ми, друзі, і живемо. Але ми все одно робимо свою справу. І я впевнений в тому, і це закінчиться. І цього не буде. От якби у нас не почалася війна, ми йшли до цього. Згадайте, згадайте, ми до цього йшли. І те, що робилось в будівництві і так далі. Спонсорам величезна подяка. Ви тримаєте канал, ви підтримуєте канал, ви підтримуєте нашу роботу. Хлопці зі спальниками, з дронами потихенечку, з іншими е- те, речами, які їм, не, які їм потрібні дуже. Велика вам подяка, друзі. Всім, хто посилає посилки. З Італії також прийшла посилка, да, вчора її отримали, будуть завтра видавати, чи сьогодні вже видавати, Євген сказав, не знаю. Так що все, нічого не змінюється. Сітки маскувальні, сітки риболовні. Далі у нас що йде? Далі у нас медикаменти, далі у нас йдуть одноразово, одноразовий посуд. Друзі, нічого не міняється. Все, що ви слали, все, що ви робили, все, все потрібно. Дякую вам. До завтра. Завтра стрім о двадцятій нуль нуль. Всіх вас чекаю. Україна переможе у нас.